Імперія з 27 року до нашої ери по 476 рік нашої ери, третя частина, фінал. Після смерті Коммода у 193 році почався незворотній процес початку занепаду Римської імперії, через який Римська імперія перетворилася з колись могутньої імперії, яка вселяла страх усім народам, на хвору людину античності. Тобто імператорська династія Северів, яка правила стародавнім Римом з 193 по 235 роки, не змогла зупинити той руйнівний процес, що зрештою призвів до політично-військової кризи III століття, через який у 227 році на зміну Парфії прийшла імперія Сасанідів. Про Парфію та імперію Сасанідів буде окремий відеоролик. Найвідомішим представником династії Северів був римський імператор Каракалла, який у 212 році прийняв едикт, в якому усі громадяни Римської імперії отримали римське громадянство. Тобто бути римлянином можна не лише у самому Римі, але і по всій Римській імперії в цілому. У 235 році почалася військово-політична криза III століття, коли до влади прийшли вже солдатські імператори, імператори, яких призначала вже армія, які ставали імператорами на декілька місяців або рідше на 5-7 років. Найвідомішим представником солдатських імператорів був Філіп Араб, який у квітні 248 року відсвяткував тисячну річницю від дня заснування Риму. У 260-х роках військово-політична криза досягла своєї кульмінації, в результаті якої колись єдина Римська імперія розділилася на три частини, а саме на Гальську імперію зі столицею Колонія Агриппіни, зараз це сучасний німецький Кельн, Пальмірське царство зі столицею Пальміра, зараз це сучасне сирійське місто Тадмур у сучасній сирійській провінції Хоумс, і саму Римську імперію. Після того, як у 284 році до влади прийшов Діоклетіан, який став останнім переслідувачем християн, Римська імперія знову об'єдналася та зміцнилася. Але однак Діоклетіан поділив Римську імперію на чотири округи під назвою Тетрархія, а також за правління Діоклетіана Відбувся перехід від принцепса до домінату. Ослаблений через хвороби Діоклетіан у 305 році зрікся своєї імператорської влади і став першим римським імператором, який живим залишив імператорську владу, а його власний імператорський палац став ядром сучасного хорватського міста Спліт. Після приходу до влади рівноапостольного Константина у 312 році релігійна політика Римської імперії змінилася у кращий бік, а також на честь рівноапостольного Константина була названа нова столиця Римської імперії під назвою Константинополь, зараз це турецький Стамбул. Феодосій І був останнім імператором, що ніби здавалося, Римської імперії, але після його смерті у 395 році Римська імперія була остаточно поділена на дві частини, а саме на Західну або Гесперію зі столицею у Равенні та Східну або Візантію зі столицею Константинополь. Тобто Візантія продовжувала існувати ще тисячі років, аж до падіння Константинополя у 1453 році перед Османською імперією. А ось західна її сестра Гесперія була зовсім ослабленою через постійні варварські набіги германських племен, що зрештою у 476 році завершилася не лише історія Римської імперії, але і усього античного світу. Якщо ви хочете почути відеоролики на будь-яку історичну тематику, то не забувайте підписатися на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайки.